Осінь потроху прощається з українцями теплими листопадовими днями. Вже зовсім скоро розпочнеться грудень, що для багатьох є предвісником зимових свят. Хоч як би складно не було в сучасній українській реальності говорити про веселощі, а заразом і святковий настрій, та все ж таки хоч інколи дозволяти собі відпочити – найкраща психологічна розрядка. Зимові свята – непоганий спосіб, аби перезавантажитися, провести час у колі рідних, відчути приємну метушню та поринути у приємні клопоти тематичної підготовки оселі і традиційної ялинки. Ми вирішили влаштувати передноворічний рейд супермаркетами Чернігова, щоб дізнатись, чи готується місто до зимових свят і який узагалі ця підготовка має вигляд. Отже, в першому відвіданому нами супермаркеті вже є трошки святкової атмосфери. Кілька стендів прикрашені тематичними товарами. Ми знайшли отакий з ялинковими прикрасами, а також натрапили на таку смачну знахідку – десерти в тематичних коробках і шоколадні адвент-календарі. Цінова політика на такі товари різна, ми її розглянемо докладніше. Отже, найдешевша ялинкова прикраса тут коштує 44 гривні 99 копійок та має отакий вигляд. Водночас найдорожча вартує 129 гривень. Набір іграшок коштує 399 гривень, а ось такий олень – 499. Святковий кекс у красивій коробці обійдеться у 699 гривень, а вартість солодкого адвент-календаря – 379 гривень. Другий супермаркет у нашому списку, хоч і трішки скупіший на різноманітну святкову атрибутику, втім, все ж таки її виклав. Тут, наприклад, ми знайшли кілька різновидів ялинкових іграшок, різноманітні тематичні прикраси і навіть ялинку, щоправда, штучну. Загалом же цінова політика така. Найдешевша ялинкова прикраса обійдеться в 29 гривень 90 копійок, а от вартість найдорожчої – 79 гривень 90 копійок. Середня ціна на набори ялинкових прикрас орієнтовно 80 гривень. Загалом обирати є з чого як за естетичним наповненням, так і за ціновою політикою. Третій у нашому списку чернігівський супермаркет виявився найбіднішим на різну святкову продукцію. Тут ми знайшли лише солодкі бокси, втім їх кількість тут величезна. Під час рейду ми нарахували 20 різноманітних святкових коробочок із солодким наповненням. Цінова політика також різна. Найдешевше асорті коштуватиме 58 гривень 90 копійок, а найдорожче обійдеться в 343 гривні 70 копійок. І обрати тут точно є з чого. Тож, як бачимо, попри складні обставини, в яких зараз ми всі перебуваємо, українці не забувають про свята і поволі готуються до них.